Сказати комусь ні. Ну що тут такого? Але ж ми після цього почуваємо себе винними, поганими, нехорошими. То чого ж так? Однією з причин цього є те, що ми нагребли з дитинства дуже багато негативних переконань, які супроводжують нас все наше життя, хоча вже по факту вони навіть не служать, але ми їх все рівно тягнемо за собою таким транспарантом, впевнено і з переконанням, що от воно ще нам потрібне. Це по типу «я остання буква в алфавіті», хочеться, перехочеться, спочатку іншим, а потім собі. Е, хороші дівчатка не кажуть ні, не відмовляють. Ти ж хороша дівчинка, як це ти відмовиш? І їх насправді дуже багато. До речі, напишіть в коментарях, які у вашому житті ви прослідковуєте і знаєте про їх існування. Ці переконання, вони несуть один єдиний посил, такий, якщо між рядків читати. Ти нічого не значиш. Твої почуття, твої думки, вони не важливі. Ти не важлива. Ти маєш бути ось такою і такою, хорошою, слухняною, такою, яка догоджає, заслуговує. І тоді ти за це отримаєш любов, визнання і похвалу.